Житловий комплекс на людській власності. Як мерія перекроїла район вулиці Клима Савури в Луцьку. Уявіть, ви маєте землю, а хтось малює на ній школу. Без вашого відома, без вашого дозволу, без пояснень. У Луцьку це реальність. Мерія на замовлення приватної фірми почала розробляти детальний план території в районі вулиць Клима Савура. Проте інтереси тамтешніх людей, як це нерідко буває, забули врахувати. Тож, що таке детальний план і навіщо він потрібен? Детальний план території – це такий документ, який показує, як забудують невелику частину міста. Наприклад, якщо на пустирі хочуть звести висотку, то спочатку розробляють ДПТ. Він показує, де будуть будинки, де будуть дороги, де будуть магазини, сквер, лавочки і так далі. Простіше кажучи, якщо генплан – це план всього будинку, то ДПТ – це креслення тільки там однієї кімнати, але вже з меблями. Що ж відбувається на Клима Савури? Фірма «Привокзальний квартал» звернулася в міську раду з проханням внести зміни у ДПТ згаданого району. Нібито хотіли щось змінити на одній з комунальних ділянок, на якій були гаражі. Мерія дала дозвіл на внесення змін до ДПТ і почалася процедура. Оголосили громадські слухання. Мешканці і землекористувачі могли подавати свої пропозиції щодо того, якими вони хочуть бачити цей мікрорайон. Тоді домовилися, що до 18 травня 2024 року, тобто минулого року, люди можуть подавати свої пропозиції. Але вже 13 травня на сайті міської ради з'являється проєкт рішення з намальованим детальним планом території, в якому відсутні будь-які побажання людей. Що було в цьому намальованому ДПТ? Якщо коротко, то накреслили усе, що хотів замовник оцих от змін, але не те, чого хотіли люди. Тобто на комунальній ділянці з'явився житловий комплекс, а на землі, яка у власності людей перебуває, виросла вся інша соціальна інфраструктура. Там школи, майданчики, стадіони, парки, дороги. І цікаво, що ділянка з гаражами, на які спершу й мали вносити зміни, жодних змін не зазнала. Натомість перекроїли увесь мікрорайон. Цей план розглядали там на комісії, і головний архітектор Беньямін Тут заявив, що хто платить, того я й слухаю. Ну, хоча згідно із процедурою такого бути не може. Знову домовились, що люди матимуть змогу внести свої пропозиції. І практично цілий рік, так би мовити, трудилися над новим проєктом детального плану території. І вже перед квітневою сесією Ради у 2025 році народилося нове чудо. Намалювали новий старий детальний план території, але вже в 2025-му. От ще в 24-му після цього гучного засідання комісії, коли скандалили з приводу того, що не послухались людей і не внесли туди зміни, Процедура громадських слухань продовжилась. Урбаністичні громадські організації пропонували, як можна покращити район, як правильно організувати дороги, іншу інфраструктуру. Люди, чиї ділянки на тій території, теж подавали свої побажання з урахуванням інтересів сусідів. А що зробив начальник департаменту містобудування Веніамін Туз? Правильно, він зробив нічого. Департамент містобудування просто взяв старий детальний план, який був ще до повномасштабного вторгнення, і втулив там житловий комплекс і церкву. Отож, ще раз, що з цим усім не так? Все це зробили з порушенням процедури. Просто взяли, намалювали і хотіли пропихнути, там, проголосувати. Якщо стисло, то мало би бути так. Мерія дає дозвіл на розробку детального плану території. Далі відбуваються громадські слухання. Потім люди вносять свої пропозиції, які обговорюються. Якщо пропозиції з об'єктивних причин погані, ну, людям мусять надати аргументовану відмову. Далі громадські слухання закінчуються, проектна організація розробляє детальний план території на основі отриманих даних і вже готовий план розглядає профільна комісія, а потім депутати на сесії голосують і, власне, затверджує виконком. В цьому ж випадку громадські слухання завершені не були, побажання людей не врахували і аргументованих відмов не надали. Після того, як люди знову підняли гвалт та розтрубили по фейсбуках, і це підхопила медіа, проект про внесення змін до детального плану території на вулиці Клима Савури із розгляду сесії зняли, ну і поки що не розглядають. Максе, а як ти думаєш, а що треба зробити для того, щоб і самому намалювати такий детальний план території?
Ой, я думаю, це взагалі ніякий не ДПТ, це якийсь маніфест жадібності в архітектурних лініях.